Так, доброго дня. Сьогодні у нас десяте нуль шосте дві тисячі п'ятнадцятий. Сьогодні їду в міську раду подати заяви на те, щоб наші учбові заклади надали безкоштовний інтернет. Ну, ЗОШ один, ЗОШ два, ЗОШ три, Центр дитячого юнацтва, ну і відділ освіти заодно, тому що у Білий дім заведений інтернет, Крістал-телеком, а у відділ освіти не заведений. А в Білому домі він є. Чому так, не знаю. При тому, що технічний директор Олексій мене зауважував, що при вході в місто він робив повний пакет документів про надання безкоштовних послуг. Але, як вияснилось, що тільки надають в садочки, в ЖЕП і в міську раду безкоштовний інтернет. В школу вони безкоштовний не надають. Там іде оплата ого. Ну, розмова є, додаємо до заяви розмову. Ну, і міська рада як уже вирішить, чи є це так, чи, чи не так. Ну, побачимо.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Компанія «Кристал Телеком», мене звати Олексій, керівник е, виробничого відділу. Там е, наші дівчатки кажуть, що ви звертаєтесь, хочете поговорити з нашими юристами. Хотілося б поговорити з якого приводу, і, на жаль, ну, не на місці юрист. Коли він заходить провайдер у місто, він йде спочатку в міську раду, перед тим, як зайти в місто, подає заяву. Ми такі-то, такі-то хочемо розповсюджувати мережу по таким-то, таким-то. Міська е, рада нам направляє, каже, допустим, ми не проти, будуйтеся, але заключіть відповідні договори з ресами, шмесами, там ЖЕКами і так далі. Все, питань немає. Ми це робимо. Я, я лично у вашому Кагарлику мав лист согласований, який мені дала міська рада, який я входив і в кожному, е, в кожній інстанції, включаючи газову службу, електричну службу, в кожній інстанції я е, робив согласування. І щоб ви розуміли, якщо ви піднімаєте питання з приводу того, скільки ми сплачуємо ЖЕК, то ми надаємо е, в школи безплатний інтернет, в дитячі садки всього Кагарлика ми надаємо безплатний інтернет. Правильно.
У, місь- у міській раді безкоштовний інтернет?
Ну, в міській раді безкоштовний інтернет, звичайно, ми коли заходимо в, е, коли ми заходимо в кожне місто, ми зобов'язуємося, ми навіть не, нас ніхто не просить, ми самі зобов'язуємося, пишемо в листі, ми надаватимемо інтернет і в міську раду, і в дитячі садки, і в школи.
Безкоштовний, все, я понял.
При наявності покриття там в радіусі
Добрий день. Заяву вам подавати?
А що це таке? Скажіть, будь ласка, що це за камера?
Я заяву подаю.
Добре, тільки ви не брали в мене дозвіл мене знімати.
Давайте не будемо скандал. Заяви приймайте, я йду.
Не, ні, ні, я прийму, тільки не знімайте, будь ласка, мене.
Приймайте. Хорошо. Давайте.
Де підпис?
Давайте поставлю. Ручку. Нате.
Номер телефону.
Так.
Ви думаєте, такі самі грамотні?
Ні, ви почитаєте триста сьому статтю Цивільного кодексу і будете добре її знати.
Я й знаю, добре.
А я виконую тридцять четверту статтю Конституції.
Добре, а ви знаєте, що я е, також посадова особа, але ви в мене повинні брати дозвіл знімати чи не знімати?
Не повинен.
Повинні.
Мені тридцять четверта стаття закону чи це Конституції не забороняє це робити.
Так як ви це робите, нахально.
Тільки так треба і робити.
Ну, робіть, як, як вважаєте, тільки не, переш... не мої права також не.
Якщо вас щось не влаштовує, є суд, є, ви ж самі знаєте.
Звісно, знаю.
Ну так і робіть.
Ну, будь ласка, не, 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 не утворюйте тут цирк.
Ніхто нічого не утворює.
Я реєструю, я своє д- д- діло роблю, а ви не знімайте мене.
Так, тримайте. Ви зареєструйте мені, дайте одну і диск ось туди я додаю. Держіть ручечку. Все, дякую.
Будь ласка.